Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – копіювання, переміщування, вилучення даних клітинок в Excel. Я вже створила таку от невеличку таблицю, яку ми зараз ще трішечки відредагуємо з вами. Значить, дивіться, у нас в таблиці треба буде обчислити наші витрати на школу в місяць. Це витрати становлять обіди та приладдя, і вирахувати, скільки всього за місяць ми витрачуємо, далі скільки всього за обіди, скільки всього на приладдя і скільки всього за рік ми з вами витратили. Давайте спочатку введемо місяці. У нас навчальний рік починається з вересня. Щоб не вводити всі місяці, це довго, у нас в Excel є функція автозаповнення, тобто ми встановлюємо маркер автозаповнення в клітинці вересень і ведемо вниз, і бачите, що у нас відбувається. У нас Excel заповнює наші клітинки місяцями. Це ми зробили. Тепер нам треба витрати всього за місяць. Спочатку давайте в діапазоні клітинок D3, D12 встановимо формат грошовий. Формат грошовий – це у нас тут буде гривня. Так? І тепер введемо саме формулу. Формула у нас перша буде, якою нам треба клітинку B3, це обіди, сплюсувати з клітинкою C3, це на шкільне приладдя, зошити, ручка, олівці і таке інше. Натискаємо Enter. От ми отримали суму витрат за вересень. Цю формулу ми з вами копіюємо, і де у нас заповнюються наші клітинки, тобто, бачите, так, переміщується формула у нас по рядкам. Так, індекс рядків міняється, а індекс стовпців залишається. Тепер нам треба вирахувати, скільки всього ми витратили з вами на обіди. Можна, звичайно, просто плюсувати оці клітинки, так? B3, B4, B5 ми зробимо з вами швидше. Встановлюємо курсор всього обіди біля клітинки. Так, вибираємо автосуму. От у нас уже Excel вибрав потрібний нам діапазон, натискаємо Enter. Отримали суму всього обіди. Тепер нам треба от в оцій от клітинці всього приладдя. Те ж саме вибираємо автосума. Діапазон у нас вказаний правильно. Якщо у вас діапазон раптом якийсь неправильно вказаний, ви можете самі його вказати. І натискаємо Enter. І у нас вирахувалась сума всього за приладдя. Тепер дивіться, всього за рік ми можемо з вами обчислити або сплюсувавши клітинки B13 і C14, або піти тим ж самим шляхом, вибрати автосуму і вказати оцей от діапазон всього за місяць. Так, бачимо. І натискаємо Enter. І у нас вирахувалась сума всього за рік. Тепер дивіться, наприклад, ми хочемо видалити червень. Так? Тому що в червні ми не витрачали гроші, там от на наступний рік у нас ця табличка, червень нам не потрібен. Як ми можемо з вами видалити, ну, в нашому випадку, оцей от рядок в таблиці? У нас є або кнопка «Видалити», і тут видалити клітинки, видалити рядки, видалити стовпці або видалити аркуш. Нам треба буде видалити рядки, вибрати. Таким шляхом. Або, знову ж таки, виділений потрібний рядок, правою кнопкою миші вибираємо «Видалити», і у нас теж випадаюче віконце, і що нам треба видалити рядок. І натискаємо ОК. Все, у нас, дивіться, червень видалився, автоматично перерахувалась сума, зменшилась, так? Тобто таким чином ми можемо видаляти не тільки рядки, а й стовпці, або навіть весь аркуш. Запам'ятали, так? Або видалити, або правою кнопкою миші. Тепер дивіться, наприклад, ми хочемо перенести якусь частину таблиці в інше місце на цьому ж аркуші. Ми з вами виділяємо те, що нам потрібно. І знову ж таки, або в вкладці меню у нас, дивіться, є такі функції, як вирізати, Копіювати та вставити. Вибираємо одну із цих функцій, ну, наприклад, вирізати. Так? Вибираємо місце, де ми хочемо, ну, тут в стовпці N. І або вибираємо вставити тут, так? Або просто правою кнопкою миші вибираємо вставити. Бачите, тут у нас перенос йде з формулою, а тут у нас буде просто перенос числових значень. Бачите, так, чим відрізняється? Тут у нас іде формула, тут у нас іде числове значення. Якщо нам, наприклад, потрібно цю ж саму таблицю перенести на інший аркуш, ми додаємо новий аркуш, виділяємо всю область таблиці, знову ж таки, або в меню вкладки, або тут вибираємо копіювати, переходимо на аркуш, натискаємо Вставити. Бачимо, так? Тут в цьому випадку переноситься таблиця з усіма формулами, в цьому тільки числові значення. Тепер зверніть увагу, в таблиці у нас, от бачите, отут отакі решіточки. Не лякайтесь, це ніяка не помилка. Просто у нас Excel не вміщає те, що має відображатись в цій клітинці. Наша задача просто збільшити клітинку і, бачите, все в порядку, сума відображається повністю. Будь ласка, уважно передивіться урок, прочитайте конспект, тому що всі ці знання нам будуть потрібні для виконання наступної практичної роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!